Набираємо 5 повітряних петель. З'єднуємо в коло і набираємо 3 повітряні петлі підйому і 23 стовпчики з одним накидом в кільце. Другий стовпчик з одним накидом, третій і так далі. З'єднуємо початок і кінець ряду і переходимо до наступного ряду. 3 повітряні петлі підйому, далі 3 повітряні петлі і один стовпчик з накидом, пропускаючи одну петлю, один стовпчик з накидом попереднього ряду. Знову 3 повітряні петлі і стовпчик з одним накидом, пропускаючи одну петлю. У нас повинно вийти 12 квадратиків. З'єднувальним стовпчиком закінчуємо ряд. Переходимо до наступного ряду. Вводимо гачок під арку і пров'язуємо 3 петлі підйому. Далі під арку пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. Третій і четвертий. Повітряна петля і 5 стовпчиків з одним накидом під наступну арку. Повітряна петля і знову 5 стовпчиків з одним накидом. З'єднуємо початок і кінець ряду. 5 повітряних петель, стовпчик без накиду під одну петлю. І знову 5 повітряних петель і стовпчик без накиду під одну петлю.
З'єднали початок і кінець ряду. Вводимо гачок під арку і пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Перший стовпчик з одним накидом, другий не дов'язуємо до кінця і третій стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо спільну верхівку, 3 повітряні петлі. І знову ж під цю саму арку пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Другий і третій стовпчик. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою під наступною аркою. 3 повітряні петлі. І знову 3 стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. З'єднувальними стовпчиками дійшли до другої повітряної петлі і пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далі стовпчик без накиду під аркою. Знову 5 повітряних петель. Стовпчик без накиду під аркою. В'яжемо останній ряд. 3 повітряні петлі і далі 6 стовпчиків з одним накидом під аркою. Другий, третій, четвертий, п'ятий стовпчик з одним накидом і шостий. 3 повітряні петлі. І знову 6 стовпчиків з одним накидом під цю саму арку.
Стовпчик без накиду під аркою, 5 повітряних петель, знову стовпчик без накиду під аркою, 5 повітряних петель, стовпчик без накиду під наступною аркою і далі 6 стовпчиків з одним накидом під наступну арку. Другий стовпчик з одним накидом, третій, четвертий, п'ятий і шостий стовпчик з одним накидом. 3 повітряні петлі і знову 6 стовпчиків з одним накидом під цю ж саму арку. Стовпчик без накиду під арку, 5 повітряних петель, стовпчик без накиду під наступну арку, 5 повітряних петель, знову стовпчик без накиду під наступну арку. Дов'язавши останній ряд, вийшла ось така краса. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!